Не встиг я вчора опублікувати відео про те, як шахраї оформлюють кредити на пенсіонерів без їхнього відома, як беруть борги на чужі імена і руйнують людям життя. Як одразу сьогодні вранці бачу новину про ще одну масову атаку і просто руки опускаються. Коли ж це все закінчиться? Скільки ще можна обманювати людей і чому ніхто не зупиняє цих злочинців? Тепер шахраї розсилають підроблені листи, начебто від Нової пошти, де пишуть, що у вас є заборгованість перед компанією, і якщо не оплатите терміново протягом доби, то справу передадуть до суду, заблокують пенсію, арештують майно. І знаєте, що найстрашніше? Тисячі людей по всій Україні отримують такі листи, і багато хто панікує, бо думає, що це справді офіційне повідомлення. Уявіть собі, бабуся відкриває пошту, бачить лист з логотипом Нової пошти, де написано, що вона винна триста гривень за неоплачену посилку, і якщо не заплатить до завтра, подадуть до суду. І от вона сидить і думає: боже ж мій, яку посилку? Я ж нічого не замовляла. Або може це той телефон, що онук надіслав? Чи справді я щось не доплатила і тепер на мене в суд підуть? І паніка така, що руки трусяться, серце калатає, тиск підскакує, адже для багатьох пенсіонерів навіть сама думка про суд, про якісь борги, про те, що можуть пенсію забрати, це катастрофа, це жах, це безсоння і серцевий напад. А шахраї саме на це і розраховують – на страх, на паніку, на те, що людина не буде думати, а одразу відкриє вкладення або перейде за посиланням, щоб терміново розібратися. І от сьогодні розповідаю, як працює ця нова хвиля шахрайства з підробленими листами від Нової пошти, чим це небезпечно, як розпізнати обман, що робити, якщо вже відкрили підозріле вкладення, і головне, чому держава не може зупинити цих злочинців, чому кожного разу ми тільки чуємо попередження, але ніхто реально не ловить, не садить, не карає, і шахраї продовжують діяти знову і знову. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропускати термінові попередження про нові шахрайські схеми. Жміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу, як виходить важливе відео. Бо шахраї працюють дуже швидко, і коли ви довідаєтеся про небезпеку через кілька днів, може бути вже пізно, тому краще дізнаватися про загрози одразу. Отже, що відбувається зараз? Кіберзлочинці запустили масову розсилку підроблених листів, начебто від Нової пошти, про заборгованість перед компанією. І це не перший раз, така схема періодично повторюється. Але зараз атака особливо масштабна, бо листи отримують десятки тисяч людей по всій країні. Виглядає це все дуже правдоподібно. Шахраї копіюють логотип Нової пошти, використовують офіційні кольори компанії. Навіть стиль написання листів намагаються зробити схожим на справжні повідомлення від служби доставки.
Тому багато людей на перший погляд не розуміють, що це підробка, і думають, що це справді офіційний лист. В листі зазвичай написано щось на кшталт: «Шановний клієнт, у вас виникла заборгованість перед компанією «Нова пошта» в розмірі стільки-то гривень за неоплачену посилку або за порушення умов доставки. Просимо терміново погасити борг, інакше справу буде передано до суду». І далі йде посилання або кнопка «Оплатити зараз», або «Переглянути деталі боргу». І от тут починається найнебезпечніше, бо якщо людина натискає на це посилання або відкриває вкладення, яке іноді додається до листа, вона потрапляє на підроблений сайт, який виглядає майже як справжній сайт Нової пошти, або на сторінку, де просять ввести банківські дані для оплати боргу, або на такий ресурс, який автоматично завантажує шкідливу програму на ваш комп'ютер чи телефон.
І залежно від того, куди саме ви потрапили, шахраї можуть або викрасти ваші банківські дані, номер картки, термін дії, код з трьох цифр з задньої сторони і зняти всі гроші з рахунку, або отримати ваші паролі від електронної пошти, соціальних мереж, банківського додатку і потім використати це, щоб обікрасти вас ще більше. Або встановити на ваш пристрій вірус, який буде підглядати всю інформацію, яку ви вводите. Тепер розповім детально, як розпізнати, що це підроблений лист, а не справжнє повідомлення від Нової пошти. Бо є кілька ознак, які одразу видають шахраїв. Якщо знати, на що звертати увагу, і це може врятувати вас від втрати грошей і даних. Найперша і найголовніша ознака – це адреса відправника. Всі офіційні листи від Нової пошти приходять тільки з доменів, що закінчуються на Нова пошта крапка U A або Нова Post Group крапка U A. Якщо ви бачите щось інше, наприклад, нова пошта так і інфо крапка ком або нова трихпошта крапка нет, або взагалі якийсь дивний набір літер і цифр, це стовідсотково шахраї. Але тут є підступ. Шахраї можуть підмінити ім'я відправника, так що в списку листів ви побачите «Нова пошта», але якщо відкрити лист і подивитися на повну адресу електронної пошти, там буде якась підозріла адреса. Тому завжди перевіряйте не тільки назву, а й саму електронну адресу повністю. Наступна ознака – це тон повідомлення. Шахраї завжди намагаються створити паніку і тиснуть на емоції. Пишуть, що треба терміново, до завтра, до кінця дня, інакше суд, інакше штрафи, інакше ще щось страшне. Справжня Нова пошта ніколи не використовує такі загрозливі формулювання. Вони просто повідомляють факти без тиску і залякування. Також звертайте увагу на орфографічні і граматичні помилки. Шахраї часто роблять помилки в текстах, бо вони або пишуть українською не дуже добре, або користуються автоматичними перекладачами, які перекладають криво.
Справжні листи від великих компаній завжди вичитані професійними редакторами, тому там не буває дурних помилок.
Ще одна важлива ознака – це прохання ввести банківські дані або паролі. Ніяка доставкова компанія ніколи не просить вас вводити повні дані банківської картки через електронну пошту або на підозрілому сайті. Якщо справді є якась оплата, вас завжди перенаправлять на офіційний сайт або попросять прийти в відділення особисто. Також дивіться на підозрілі посилання. Наведіть курсор миші на посилання, але не натискайте. І подивіться в нижньому лівому куті браузера, куди насправді веде це посилання. Якщо там якась дивна адреса, а не офіційний сайт компанії, це точно шахраї. Також часто посилання буває дуже довгим, з купою незрозумілих символів. Це теж підозріло. І нарешті, якщо компанія пише про якісь борги або посилки, про які ви взагалі не знаєте, це майже завжди обман. Якщо ви нічого не замовляли і нічого не отримували, то звідки взятися боргу? Справжня компанія не буде вам писати про неіснуючі посилки. Тому, якщо отримали лист про щось, чого не було, це майже напевно шахрайство. Тепер дуже важлива інформація. Що робити, якщо ви вже відкрили підозріле вкладення або перейшли за посиланням з фейкового листа? Бо багато людей після того, як зрозуміли, що попалися, просто панікують і не знають, що робити. А насправді є конкретні кроки, які треба зробити одразу, щоб мінімізувати шкоду. Якщо ви ввели дані своєї банківської картки на підозрілому сайті, негайно телефонуйте в банк на гарячу лінію. Номер зазвичай написаний на зворотньому боці картки. І кажіть, що ваші дані могли потрапити до шахраїв. Попросіть заблокувати картку одразу, щоб з неї не могли зняти гроші. Це треба зробити максимально швидко, бажано протягом перших хвилин. Не соромтеся і не відкладайте, навіть якщо вам здається, що може нічого страшного не сталося, краще перестрахуватися і заблокувати картку, ніж потім виявити, що з неї зняли всі гроші. Гарячі лінії банків працюють цілодобово, саме для таких випадків. Тому телефонуйте негайно, як тільки зрозуміли, що щось не так.
Якщо ви перейшли за посиланням або відкрили вкладення з листа, негайно змініть паролі на всіх важливих місцях: електронна пошта, банківський додаток, який ви використовуєте на телефоні, соціальні мережі, все, де є ваша особиста або фінансова інформація, змініть паролі на складні і різні. Не використовуйте один і той же пароль скрізь. Також зайдіть в налаштування безпеки кожного додатку чи сайту, де ви зареєстровані, і подивіться, звідки зараз хтось увійшов у ваш профіль. Там показано, з яких телефонів, комп'ютерів і з яких міст зараз хтось користується вашим профілем.
Якщо бачите щось підозріле, невідомі пристрої чи міста, вийдіть з цих місць одразу. Це означає, що хтось чужий має доступ. Увімкніть додатковий захист на всіх важливих місцях, де це можливо. Це коли крім пароля треба ще ввести код, який приходить вам на телефон у ес ем ес або створюється спеціальною програмою. Навіть якщо шахраї дізналися ваш пароль, вони не зможуть увійти без цього другого коду, який є тільки у вас. І це суттєво підвищує безпеку. Якщо ви відкривали вкладення, яке було в листі, ваш комп'ютер або телефон міг заразитися вірусом. Тому запустіть антивірусну програму, якщо вона у вас встановлена, і зробіть повну перевірку системи. Якщо антивірусу немає, терміново встановіть будь-який надійний, навіть безкоштовний. Краще пізно, ніж ніколи. Зверніться до кіберполіції через їхній сайт cyberpolice крапка gov крапка ua. Там можна подати електронну заяву про кіберзлочин. Опишіть, що сталося, додайте скріншоти фейкового листа, сайту, куди ви переходили, всі докази, які є. Чим більше інформації, тим краще. Шанси знайти зловмисників і запобігти їхнім подальшим атакам. Попередьте Нову пошту про те, що від їхнього імені розсилаються підроблені листи. Напишіть їм на офіційну електронну адресу або зверніться через їхні соціальні мережі. Вони вже знають про цю атаку, але чим більше повідомлень вони отримають, тим активніше працюватимуть над її припиненням і попередженням інших клієнтів.
І дуже важливо, розкажіть про цю схему всім своїм знайомим, особливо літнім людям, які можуть не так добре розбиратися в інтернеті і легше повірити підробленим листам. Покажіть їм, як виглядають ці листи, поясніть, на що звертати увагу, як перевіряти адресу відправника, бо профілактика – це найкращий захист. Тепер давайте поговоримо про те, чому ця схема з фейковими листами від Нової пошти працює вже не перший рік, чому шахраї періодично запускають такі атаки і чому держава не може їх зупинити назавжди. Бо це питання, яке турбує багатьох людей і на яке немає простої відповіді, але розібратися варто. Справа в тому, що схема з підробленими листами від великих відомих компаній, типу Нової пошти, банків, державних установ, це один з найефективніших способів шахрайства. Бо люди звикли довіряти відомим брендам, і коли бачать логотип знайомої компанії в листі, автоматично думають, що це офіційне повідомлення. Плюс Нова пошта – це дуже популярний сервіс, яким користуються мільйони українців. Практично кожен хоч раз замовляв щось через інтернет і отримував посилку через Нову пошту. Тому, коли людина бачить лист начебто від них, вона не дивується, а думає: ага, напевно, це про ту посилку, яку я замовляв, або яку мені хтось надіслав.
І от шахраї саме на це і розраховують, на довіру, на звичку, на те, що люди не будуть ретельно перевіряти кожен лист, а просто швидко відкриють його. Бо ж це ніби нова пошта, ніби офіційно, ніби треба щось терміново зробити. І паніка робить свою справу. Людина діє не думаючи і попадається в пастку. Тепер питання, чому держава не може зупинити це шахрайство? Адже ж є кіберполіція, є спеціальні підрозділи, які мають боротися з інтернет-злочинністю. Чому вони не блокують ці фейкові сайти, не знаходять шахраїв, не садять їх у в'язниці, щоб інші боялися і не робили так само? І от тут починається найцікавіше. Розумієте, боротьба з кіберзлочинністю – це надзвичайно складна справа, набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Бо шахраї працюють з-за кордону, використовують анонімні сервіси, постійно змінюють свої методи і технології, і держава просто фізично не встигає за всіма цими змінами. Давайте розберемо, чому саме. Більшість таких атак з підробленими листами організовуються не з України, а з інших країн. Шахраї можуть сидіти в Росії, Білорусі чи взагалі в якійсь екзотичній країні, де немає екстрадиції і українська поліція просто не може туди дістатися, щоб їх заарештувати, навіть якщо знає, хто це робить. Уявіть, злочинець сидить десь у В'єтнамі чи Таїланді і розсилає фейкові листи українцям. А що йому буде? Нічого, бо місцева поліція навіть не розгляне запит від України. Далі, шахраї використовують складні способи сховатися, спеціальні програми, які приховують їхнє справжнє місцезнаходження, електронні гроші, які важко відстежити. Все це робить їх дуже важко знайти, навіть якщо кіберполіція намагається дізнатися, звідки прийшов підроблений лист або куди пішли гроші, сліди ведуть у нікуди, бо все заплутано через десятки комп'ютерів по всьому світу. І розпутати це можна тільки, якщо витратити місяці роботи висококваліфікованих фахівців. Також шахраї працюють дуже швидко. Вони запускають атаку, розсилають тисячі листів за кілька годин, збирають дані жертв миттєво, знімають гроші і зникають. А поки держава зареагує, поки хтось помітить, поки почнуть розслідування, вони вже давно зникли і запускають нову атаку з іншої адреси, з іншого сайту, з іншої країни, і знову все спочатку. В Україні катастрофічно не вистачає фахівців з кібербезпеки. В кіберполіції працює всього кілька сотень людей на всю країну, а кіберзлочинів щодня фіксується десятки тисяч. Тобто навіть фізично неможливо розслідувати кожен випадок. Особливо, якщо сума збитків невелика. Наприклад, людина втратила тисячу гривень. Ну як розслідувати, якщо у тебе ще п'ятсот таких справ чекає? Держава може захищати тільки те, що знаходиться під її контролем. Великі державні системи, реєстри, міністерства. Але приватні комп'ютери, телефони, електронні пошти звичайних громадян – це приватна власність. І держава не має права туди лізти, встановлювати якісь програми, контролювати, що там відбувається. Це б було порушенням Конституції, порушенням права на приватність. Тобто держава може тільки попереджати, навчати, радити, як захищатися.
Але реально захистити кожен приватний пристрій вона не може. Це вже відповідальність самої людини – встановити антивірус, не переходити за підозрілими посиланнями, перевіряти адреси відправників і так далі. І от тут виникає парадокс. Держава каже: захищайте себе самі, а люди кажуть: а чого ви нас не захищаєте? Навіть коли кіберполіція ловить шахраїв, а це іноді вдається, покарання часто несерйозне, умовний термін, невеликий штраф. І людина через рік знову займається шахрайством. Бо ризики невеликі, а заробити можна багато за один день. Масової розсилки можна зібрати мільйон гривень, а покарання може бути умовне три роки. То чому б не ризикнути? В Україні немає достатнього фінансування кібербезпеки. Держава витрачає величезні кошти на оборону, на армію, на відновлення зруйнованої інфраструктури і на боротьбу з інтернет-шахраями. Просто не залишається грошей закупити обладнання, навчити фахівців, створити сучасні системи виявлення загроз. А без цього ефективно боротися просто неможливо. Багато людей взагалі не звертаються до поліції, коли стали жертвами шахраїв, бо думають, що все одно нічого не знайдуть, не повернуть. І тільки час витрачу на заяви, допити. Але без заяв поліція навіть не знає про масштаб проблеми, не може збирати статистику, не може просити додаткове фінансування на боротьбу з цим. І виходить замкнене коло.
І от виходить така ситуація. Люди не звертаються, бо не вірять, що допоможуть. Поліція не має достатньо ресурсів, бо не має достатньо заяв, щоб показати масштаб проблеми. Шахраї бачать, що їх не ловлять, і продовжують діяти ще активніше. А держава може тільки випускати попередження, але реально зупинити цю лавину не може. І все це повторюється знову і знову. Але чи означає це, що треба здатися і просто змиритися з тим, що шахраї будуть постійно атакувати і нічого з цим не вдієш? Звісно, ні. Є речі, які може зробити кожен з нас, щоб захистити себе і своїх близьких. І якщо всі будуть уважніші, шахраям стане набагато складніше знаходити жертв. І, можливо, їм стане невигідно займатися цим. Підвищуйте свою цифрову грамотність, вчіться розпізнавати підроблені листи, підозрілі посилання, несправжні сайти. Це не так складно, як здається. Просто треба знати, на що звертати увагу, і завжди перевіряти інформацію перед тим, як діяти. Дивіться відео, читайте статті про кібербезпеку. Це може врятувати ваші гроші. І зараз це вже не розкіш, а необхідність. Навчайте своїх літніх родичів, пояснюйте їм, як працюють шахраї, показуйте приклади фейкових листів, розповідайте про ознаки обману, бо саме літні люди найчастіше стають жертвами. Не тому, що вони дурні, а тому, що вони виросли в інший час, коли шахрайство було простішим і очевиднішим. А зараз це цілі технологічні операції, які важко розпізнати.
Не соромтеся питати допомоги, якщо отримали підозрілий лист і не впевнені, чи це справжнє. Покажіть його комусь молодшому. Хай вони перевірять, краще десять разів перепитати, ніж один раз попастися на шахрайство і втратити всі гроші. Ніхто не буде сміятися з вас за обережність. Навпаки, це розумно і правильно. Звертайтеся до кіберполіції, навіть якщо втратили невелику суму. Кожна заява – це ще один запис у статистиці, ще один доказ масштабу проблеми. А якщо буде достатньо заяв, держава буде змушена виділити більше ресурсів на боротьбу з кіберзлочинністю. Тому не мовчіть, навіть якщо здається, що ваша заява нічого не змінить, насправді кожна заява важлива. Використовуйте всі можливі засоби захисту. Встановіть антивірус, увімкніть додатковий захист через код на телефоні. На всіх важливих місцях, де ви зареєстровані, використовуйте складні різні паролі для кожного місця. Регулярно перевіряйте, звідки хтось заходив у ваші профілі. Все це займає трохи часу, але дуже підвищує безпеку і може врятувати ваші гроші. Будьте критичними до всього, що приходить вам на пошту чи в месенджери, навіть якщо виглядає офіційно, завжди перевіряйте адресу відправника. Якщо пропонують перейти за посиланням, краще не переходьте, а зайдіть на офіційний сайт компанії самостійно через пошуковик і там знайдіть потрібну інформацію. Це безпечніше. Поширюйте інформацію про нові шахрайські схеми в соціальних мережах, у групах, у чатах, розказуйте друзям, родичам, сусідам. Чим більше людей будуть знати про загрозу, тим менше буде жертв, а значить, шахраям стане невигідно займатися цим, бо витрати на організацію атаки не окупляться, і може вони переключаться на щось інше. І от тепер найважливіше, що я хочу сказати. Держава справді не може захистити кожного з нас від усіх видів шахрайства, особливо в інтернеті, де злочинці працюють з-за кордону, використовують складні технології і постійно винаходять нові схеми. Але це не означає, що ми безпорадні, навпаки. Якщо кожен буде уважним, обережним, навченим, шахраям буде дуже складно знайти жертв. Бо шахраї розраховують на масовість. Вони розсилають мільйони листів, сподіваючись, що хоч один відсоток людей повірить і попадеться. Але якщо навіть десять відсотків замість одного будуть знати, як розпізнати обман, шахраям стане в десять разів важче заробити. І, можливо, вони переключаться на щось інше, або взагалі припинять, бо не буде вигідно ризикувати. Тому не чекайте, що хтось інший вас захистить. Не покладайтеся тільки на державу, поліцію або компанії. Беріть відповідальність за свою безпеку в свої руки. Вчіться, будьте уважними, навчайте інших. І тоді, навіть якщо держава не може зупинити шахраїв повністю, вони принаймні не зможуть обдурити вас і ваших близьких. А це вже перемога. Підсумуємо. Найголовніше, що треба запам'ятати: зараз по Україні розсилають масово підроблені листи, начебто від Нової пошти про якусь заборгованість. Це шахрайство, яке не має відношення до справжньої компанії. Мета – вкрасти ваші банківські дані, паролі або встановити вірус на ваш пристрій.
Тому будьте дуже обережні. Як розпізнати? Перевіряйте адресу відправника. Офіційні листи тільки з домену Нова пошта крапка ю а. Звертайте увагу на загрозливий тон, терміновість, помилки в тексті. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями і не відкривайте вкладення, якщо не впевнені, що лист справжній. Краще зайдіть на офіційний сайт самостійно і перевірте там. Що робити, якщо попалися? Негайно заблокуйте банківську картку. Змініть паролі на всіх важливих місцях, увімкніть додатковий захист через код на телефоні. Перевірте комп'ютер антивірусом. Зверніться до кіберполіції і попередьте Нову пошту про підроблений лист. Чим швидше відреагуєте, тим менше шкоди завдадуть шахраї. Не відкладайте це на завтра. Чому держава не може зупинити шахраї? Працюють з-за кордону, використовують складні технології анонімізації, діють дуже швидко. В Україні не вистачає фахівців і фінансування на кібербезпеку. Плюс держава не може контролювати приватні пристрої громадян. Тому кожен має сам дбати про свою безпеку і не чекати, що хтось інший це зробить. Що робити? Навчайтеся розпізнавати шахрайство. Навчайте літніх родичів. Використовуйте засоби захисту, антивіруси, додатковий захист через код на телефоні, складні паролі. Будьте критичними до всього, що приходить на пошту. Поширюйте інформацію про загрози і не покладайтеся тільки на державу. Беріть відповідальність за свою безпеку в свої руки. Це зараз найважливіше.
Пишіть у коментарях, чи отримували ви такі підроблені листи від Нової пошти або від інших компаній, чи попадалися на шахрайство, або вдалося розпізнати обман вчасно. Діліться досвідом, щоб інші люди теж знали, як це виглядає, і не повторювали чужих помилок. Бо ваш досвід може комусь врятувати гроші. Лайк, якщо інформація була корисна, і ви тепер знаєте, як захиститися від підроблених листів. Підписка на канал, щоб не пропускати нові попередження про шахрайські схеми. Жміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу. Бо шахраї постійно винаходять нові способи обману, і треба бути в курсі всіх загроз. Репост дуже важливо. Поділіться цим відео з усіма своїми знайомими, особливо з літніми людьми у групи та чати. Бо зараз масова атака і кожен день з'являються нові жертви, які втрачають гроші. Чим більше людей дізнаються про цю загрозу, тим менше шахраї зможуть заробити. І, можливо, їм стане невигідно ризикувати. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, свої дані і свої гроші. Будьте дуже обережні з електронною поштою. Перевіряйте кожен лист, який виглядає офіційним. І обов'язково розкажіть про це своїм близьким, особливо тим, хто не дуже добре розбирається в інтернеті. Бо саме вони найвразливіші. До зустрічі в наступних відео.